Всім привіт! З вами perfomancegirl і термінові новини про Sims 4. Адже щойно з'явилась перевірена офіційна інформація про нові доповнення. Перед тим, як ми перейдемо до новин, прошу підписатися на цей канал всіх тих, хто ще не підписаний. Адже для мене, як для блогера-початківця, це дуже важливо. Як тільки підтвердилась офіційна інформація про нові доповнення, я одразу почала знімати це відео, в якому поділюсь інформацією від розробника про нові каталоги, а також своїми враженнями та припущеннями стосовно їх наповнення. І так, скоро у грі нас чекають два нових комплекти. Перший – це комплект «Відпочинок біля басейну». І другий комплект – «Сучасна розкіш». У яскравих та веселих купальниках з комплекту «Відпочинок біля басейну», які прикрасять будь-який тон шкіри та будь-яку фігуру, ваші сіми точно стануть зірками басейну. А ще можна порадувати себе літніми аксесуарами, адже зі стильними сонцезахисними окулярами, райдужним манікюром, сандалями, забавними надувними іграшками не тільки купатися в басейні веселіше. Здивуйте всіх надзвичайно сміливим поєднанням і грійтесь на сонечку із задоволенням. Ну а тепер без фраз розробників давайте самі подивимось і проаналізуємо за зображеннями, що на нас може очікувати. Я бачу дуже гарних дівчат в класних купальниках, але в мене є одне лише питання стосовно цього набору. Розробники, вам не здається, що трошечки пізно? Я, звісно, все розумію, і це круто було б побачити цей набір в червні, в липні та навіть серпні, але у вересні мені дуже-дуже обідно. <laughs> Я не знаю, чому зараз це літній такий набір біля басейну. Блін, я буду просто ностальгувати за своїм літом восени. І в мене вже, знаєте, такий осінній настрій. Я вже тут будую будинки, такі cozy, затишні будиночки. До речі, коли з'явиться відео, закріплю ось тут. І тут бах тобі, повернення до літа. Ну, я не знаю, це в мене однієї вже така осіння атмосфера чи ні. Але круто буде, звісно, хоча б всім повернутися до своїх літніх спогадів. До речі, цього літа я жодного разу не була на басейні, як і минулого, тому окей, хоча б мої сіми погуляють на вечірці. Купальники, звісно, дуже круті. А ще хочу звернути вашу увагу, що я ось дивлюсь на зображення і бачу там нарукавнички і круг на дитині. Мені дуже цікаво, чи це буде просто аксесуар, чи, можливо, це буде функціонально. Дуже цікаво подивитись. Я сподіваюся, що за цим приховується якийсь функціонал, типу дати дитині можливість плавати з полегшенням чи щось таке. Тим не менш, це вже щось цікавеньке. Купальники, звісно, круто, але ви знаєте, я не фанат комплектів, бо я вважаю, що все можна завантажити з модів. Хоча Про другий комплект це точно не стосується. І зараз вам розкажу чому. З комплектом «Сучасна розкіш» ваші сіми зможуть віддати належне мистецтву, витонченому декору та м'яким подушкам. Нехай будинок наповнять красиві та оригінальні речі, телевізори, які виглядають як картини. Що? Ви чули? Брендові сумочки, ну нарешті. Нагадую, що ви можете підтримати розвиток цього каналу своїм донатом за посиланням в описі під цим відео. Скульптури та повністю функціональні програвачі. Подивимось. Давайте роздивлятись другий комплект стосовно нашої розкоші. І тут я скажу вам чесно, за довгий період я дуже сильно вражена. Ви знаєте мою позицію, я зазвичай не купую каталоги, я купую класні великі доповнення, я вважаю, що це супер. А зазвичай до меблів і одягу я ставилась так, що типу, ну є моди, все можна завантажити. Але це реально, мені здається, буде те саме виключення з моєї ситуації, бо я вже хочу цей набір. Просто він для мене нереальний. Я бачу тут ті елементи, які я довго чекала, які я довго шукала і не могла знайти класних модів, не могла для себе підібрати щось таке ідеальне. І тут просто це мій стиль. Реально, я вам так скажу. По-перше, давайте роздивлятися. Я бачу, що тут є нові меблі, тумби, є ліжка. Дуже класна форма стільця. Схоже трохи на доповнення старшої школи. Мені здається, там був схожий стиль. Але дуже прикольно. Бачу, з'явилися в нас нові картини. Не одна, потім другу побачила. І також є якісь елементи декору. Ось ця рука, я нещодавно її додавала в свій осінній будинок. Я знаю, що вона з базової гри, а ось свічки, мені здається, я їх ще не бачила. Напевно, нас очікують вони в цьому доповненні. Також хочу звернути вашу увагу на освітлення, на ці лампочки, які в нас на тумбах біля нашого ліжка. Цікаво, цікаво. Ще хочу звернути увагу на подушку. Ось дуже зацікавила мене саме подушка, яка біля нашого ліжка знаходиться, бо зазвичай в мене саме постільна така білизна і подушки були зверху закачані з модів. Тому цікаво, цікаво, чи додали вони їх тут з цим новим каталогом. Звісно, сумочка, якісь елементи типу лаку для нігтів, помади, це мені як дівчині дуже подобається. І туалетний столик, я бачу тут туалетний столик, і це взагалі one love для мене. Я така дівчинка-дівчинка, мені це дуже подобається. Я сумую за тим своїм столиком з косметикою, який в моєму Харкові, як і за всім моїм Харковом. Але нічого. Ось всім в мене буде класний столик тепер. Ну, чесно, я ось прям дуже сильно чекаю це доповнення. До речі, я бачу подушки не лише біля ліжка, а ще побачила біля крісла. І, до речі, крісло дуже-дуже красиве.
І бачу подушки ще дві. Ну, цікаво мені, я би хотіла реально, щоб ці подушки, вони були, знаєте, ну не тільки на підлозі, щоб їх можна було додавати на ліжко, це було б нереально. Так, і цікава ваша думка, чи хотіли б ви також собі такі подушки, які можна додавати на ліжко, а не тільки на підлогу, наприклад, як у нас тут на відео. Ну, в принципі, все, мені здається, такі фотокартки, мені здається, вони були, як в рамочці. Бачу ящик, не знаю, чи був він доданий і книжки. Не знаю, чи це з цього доповнення, можливо, я щось пропустила. Напишіть в коментарях. Ось ця дівчинка, як портрет якийсь, знаєте, як статуетка якась бачу в нас на тумбі. І також ці елементи напишіть в коментарях, будь ласка, чи були вони раніше, бо я їх бачу вперше. Щось я не звертала увагу. Можливо, пропустила, можливо, з якимось комплектом. Ну і, в принципі, я думаю, це все. Так, друзі, підсумовуючи, хочу сказати, що я дуже сильно чекаю виходу цих комплектів. Вони, до речі, в нас вийдуть 7 вересня, вже зовсім скоро. І цікава ваша думка, як ви вважаєте, чи варто їх купувати, чи потрібно робити на них огляд, і що сподобалося вам з цих зображень, що нас очікує в цих комплектах. Чекаю на вашу думку в коментарях.